Передпокій Space – це втілення сучасного дизайну і функціональності.
Різні розміри виробів дозволяють ефективне використання у будь-яких приміщеннях. Відкривання фасадів за допомогою механізмів Тіпон. Виготовлений із ДСП товщиною 18 мм кольору сіра шиншила у комбінації з горіх ліон. Є можливість замовляти передпокій у інших кольорах ДСП без додаткової доплати. Додатково для зручності можна замовити м'яке сидіння.
Лаконічний дизайн, який поєднує в собі строгі лінії і сучасні відтінки, робить цей передпокій ідеальним вибором для тих, хто прагне підкреслити стиль свого інтер'єру.